Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі гарнесенькі новорічні шари, які можна повісити на ялинку або просто прикрасити свій дім. Це, вони робляться просто, але ж трошечки довго. Для, для початку, що нам треба зробити? Взяти яку-небудь або плотну бумагу, або тоненький картон. Бачите, можна будь-який. Зробити ось такий шаблончик. Тут в мене шаблончик діаметром п'ять сантиметрів. Кружочок такий, кружечок. І намалювати, обмалювати на, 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 нашій, на нашому папері ось так двадцять кружечків. Роб, обмальовуємо, ось так робимо. І малюємо, вписуємо прямокутний трикутник. Зробили двадцять штучок, зробили, вирізали, намалювали, вирізали, є. Ось такі ми молодці. Вийшли ось такі у вас кружечки. Ось такі. Для чого ми робили оці трикутнички? Бо ми тепер повинні ось так заламати ось такі пелюсточки. І у нас виходять ось такі заготовочки. Бачите? Зробили ми ці заготовочки. Тепер двадцять штучок заготовочок нам треба склеїти ось так пелюсточка до пелюсточки. Ось так, ось таким манером. Бачите? Але ж так, щоб було, дивіться, розпрямісь. Куточок сюди, куточок туди, куточок до себе, куточком від себе, щоб вийшла ось така ось у нас з вами е, прямокутник такий, да? І наші пелюсточки п'ять штучок дивилися в один край і п'ять штучок в інший. Потім ми ось ці крайні пелюсточки між собою теж склеюємо. І виходить ось такий ось, бачите, кружечок. Зробили. Тепер нам треба зробити ось такі шапочку, верхушечку і низушечку. Для такого нам треба зробити по п'ять пелюсточок. Але ж приклеювати треба куточок до куточка. Бачите? Куто... Куточок до куточка. Приклеїли ось так, приклеїли, приклеїли, куточок до куточка. І, і перед тим, як все це соєдинити, ми що робимо? На верхушечку ми вклеїмо нашу, нашу петелечку, а де низушечка можна так залишити, а можна зробити ось такі гарненькі китиці. І вклеїти китицю. Як ми робимо китиці? На, у вас пальчики маленькі, тому на три пальчика намотуємо будь-які нитки.
Разів десять замотали, намотали, відрізали, вставили. Іди сюди. Тихо зав'язали обов'язково нашу голівоньку, щоб вона держалась в нас. Відрізали. Потім робимо саму голівоньку. Беремо ниточки і ось так декілька разів обмотуємо. Обмотали раз, два, три, припустимо. І зв'язали між собою наші ниточки. Зв'язали, зробили три вузлики обов'язково, щоб не розв'язалось. Вийшла ось така заготовочка. Тепер оце все ми ось так перерізали, гарнесенько підрізали, підрівняли, щоб у нас вийшла гарненька-гарненька китиця. О, бачите? І ось так ми вклеїли, і у нас буде. А потім, що ми робимо? У нас тут п'ять пелюсточок і тут п'ять пелюсточок. І ми з вами склеїмо ось так пелюсточка до пелюсточки. Зверху, потім знизу, і у вас вийдуть ось такі гарненькі шари, якими можна прикрасити свій дім. На сьогодні все. До побачення!